Люди, всім привіт! Я зараз буду крутити голубці. Ось тут капуста відварена, тут ось ще осталася каша. Це осталося після того, що мамка робила, крутила. Коротше, вона наварила всього багато, і за один раз воно не вмістилося. Коротше, тепер ми будемо два дні їсти голубці. Так, а де ніж? Щас треба обрізати оці на голубцях. Оці, коротше, штуки. Хочу вас зараз попросити про те, про що ніколи не просила. Добийте мені, пожалуйста, в Instagram триста тисяч. Ну там зовсім трохи осталось. Ось голубці у мене вже накручені. Зараз іду у літню кухню, ставляю їх варитися. Я вважаю, що я хороший блогер, я перед вами чесна, кажу все так, як є. Я справедливий блогер, я відношуся до вас, до своєї аудиторії дуже добре. У мене контент не тримається на якихось там на хайпі. Е, ну, тобто, в мене все так, як, як моє життя є, так я вам і показую. Чи я зараз там в селі, чи я зараз в Києві, е, все як є. І я думаю, тут немає нічого такого, якщо я вас попрошу, тим більше я ніколи про таке не просила вас. Е, щоб ви мені добили триста тисяч підписників у Instagram. Тут зовсім небагато залишилося, тому е, я вам буду дуже сильно вдячна. Пішла ставить голубці варить.